Ми знаємо, що Крим – це українська територія. До речі, хочу прокуратурі пояснити це, то чому мене там не можна було розшукати.
Куди зникла екс-очільниця МОЗу часів Януковича Раїса Богатирьова, яка причетна до смертей дітей та масової вакцинофобії в Україні? А також як намагалася відібрати маєтки в Кончі-Заспі. Дізнаєтеся про це за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Аби підтримати цей етер, влупіть вподобайку і залишіть коментар в підтримку.
Богатирьова Раїси Василівни, 6.01.53 року народження, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів. Одночасно визначити запобіжний захід у вигляді застави в розмірі 6 мільйонів гривень.
6 мільйонів тих, хто брав на лапу, то не є проблема. Раїса Богатирьова востаннє ризикнула повернутися в Україну в 2019-му. Екс-міністерку охорони здоров'я затримали правоохоронці прямо в аеропорту Києва. Жіночка, яка мала власний кабінет краси в Міністерстві охорони здоров'я, 3 жовтня 2014 року Генеральна прокуратура України оголосила у розшук. У 2015 році Богатирьову Печерський суд заочно заарештував. До вересня 2016-го чиновницю розшукував Інтерпол. Проте пізніше ім'я звідти прибрали через те, що Інтерпол визнав цю справу політичним переслідуванням. Ну, нічого, провела вона тоді ніч в ізоляторі, потім був суд. Новінський, як дядько при грошах, вніс заставу і Богатирьову випустили на волю подихати українським повітрям.
Вносил залог за Михаила Чечетова, Царство Небесное, за Лену Лукаш, за Михаила Добкина. А сейчас будет за Раису Богатыреву.
На запитання, де кукала цілих довгих 5 років, коли Інтерпол її шукав та вишукував, Богатирьова відповіла: «Та я лікувалася».
Той період післяопераційної реабілітаційної допомоги мені, що я могла вже самостійно стати перед судом.
Нагадаю, Богатирьову офіційно звинувачували у розкраданнях бюджетних коштів в особливо великих розмірах. Але у 2019 році Голосіївський райсуд вирішив, що справу розслідують надто довго і зобов'язав прокуратуру її закрити. Все було схвачено і проплачено. До втечі з України сім'я Богатирьової володіла маєтком у селі Підгірці, неподалік від Конча-Заспи. Він був завбачливо записаний на її чоловіка Ігоря. А за словами сусідів, проживав тут один з двох її синів Олександр. Ще один розкішний палац родини Богатирьових розташований теж під Конча-Заспою у селі Плюти.
Оформлений він на другого сина близнюка Ігоря. У документації цей маєток був записаний як індивідуальний житловий будинок із гостьовим будинком, прибудовою, будинком охорони та господарською будівлею. Хоча через великий паркан більше скидався на середньовічний замок з власною набережною і причалами для човнів. За даними журналістських розслідувань, до 2014-го Богатирьова жила на державній дачі у Конча-Заспі, яку їй виділили ще за часів президентства Ющенка. Ця дача більше нагадує двоповерховий палац із колонадою на вході та басейном на території. Поруч розташований двоповерховий гостьовий будинок. Палац Богатирьових оцінений у 2,5 мільйони доларів. І от після того, як повернулася Богатирьова, суд пройшов, закрили цю справу, вона вирішила воювати за будинок, чи точніше палац. Раніше її, як і низку інших екс-чиновників, було вирішено відселити звідти. Богатирьова не змирилася з тим, що з нею розірвали договір про користування будинком, і пішла до суду. У результаті суддя Голосіївського райсуду Києва ухвалив забезпечити їй та її родині вільний доступ до домоволодіння. Відомо, що угоду з Богатирьовою вирішила розірвати з двох причин: заборгованість за енергоносії та самовільне встановлення будинку охорони. Борг екс-міністерка усунула і після цього подала позов, щоб розірвання з нею договору в односторонньому порядку визнали незаконним. Крім того, вона просила, щоб відповідачу будинку відпочинку Конча-Заспа заборонили передавати у користування будинок, де вона жила з сім'єю, будь-кому іншому. Та недовго встигла насолодитися розкішними маєтками, з яких коштів, цікаво, вона будувала все це князівство. Отже, за 6 місяців до початку повномасштабного вторгнення адвокат Богатирьової Дмитро Біляєв знов подавав скаргу до антикорупційного суду з проханням повернути всі речі його клієнтки, арешт яких був скасований у липні 2020 року. Тоді адвокат просив суд зобов'язати прокурора виключити відомості з єдиного реєстру досудових розслідувань щодо повідомлення про підозру пані Богатирьовій. На що антикорупційний суд відповів, чинний КПК України не регламентує термін, протягом якого прокурор повинен видалити відомості з єдиного реєстру досудових розслідувань про повідомлення особі про підозру. Такі вимоги містяться виключно у положенні про єдиний реєстр досудових розслідувань, порядок його формування та введення. Таким чином, зазначений вид бездіяльності не може бути предметом судового контролю з боку слідчого судді. Наразі спеціалізована антикорупційна прокуратура оскаржує ухвалу Вищого антикорупційного суду щодо повернення майна Богатирьовій в апеляційній палаті цього ж суду. Путін скоригував плани і Богатирьової. Хотіла лише насолодитися своїми маєтками чи продати їх і гроші забрати собі.
Та не сталося, як гадалося. Прохання звернути увагу на маєтки Богатирьової, які могли б бути корисними зараз для Збройних сил України. Принаймні вони там могли б проходити реабілітацію або продати їх в користь ЗСУ. Щодо Раїси, то востаннє її бачили у Швейцарії. Про підтримку Україні Богатирьова не казала нічого, ніякої заяви, і сини Богатирьової теж не робили. До речі, де вони, невідомо, можливо, ви їх бачили. То передавайте вітання.